Що за нові ударні дрони передав Кремлю Тегеран і що означає перший за двадцять років візит іранського лідера в Китай? Це нова вісь зла? Російсько-іранське питання досліджувала Алла Чиж.
Нові ударні дрони з Ірану. Чим вони небезпечні і де їх може застосувати Росія?
Це мікроскопом забивати гвіздки.
Що насправді приховано під фюзеляжем ворожих безпілотників?
Это совершенно другие летательные аппараты.
І чи готові Збройні сили дати відсіч новим шахедам?
Це дуже смачна ціль для наших П П О.
На озброєнні України агресора з'явилися нові різновиди іранських дронів. Про це повідомляє впливове західне видання «Gurdian». Федерація закупила пробну партію і начебто готується до військових випробувань. Йдеться про такі моделі: сто дев'яносто перші шахеди, шахеди сто двадцять дев'ять та мохаджери шість. Що це за птахи такі? І чи готова наша протиповітряна оборона до зустрічі? Проаналізуємо разом з експертами. Іранський Іл сімдесят шість прямує на посадку біля Москви. Вантаж, імовірно, військового призначення. І такі рейси стали регулярними. Попри санкції, Тегеран продовжує забезпечувати Федерацію зброєю. Спочатку дронами «Камікадзе». Тепер ще й розвідувально-ударними безпілотниками. На цих кадрах, знятих ще восени, у Чорному морі плескається збитий нашими зенітниками Б П Л А «Mohajer шість». Саме такі проти нас нині збирається застосувати Росія. То що ж це за пташка? Плаваючий, вибачте, літальний апарат п'ять років тому був запущений у серію. Він має розмах крила близько десяти метрів та довжину у понад п'ять з половиною. Може знаходитись у повітрі до дванадцяти годин і літати на відстань до двохсот кілометрів. Але головне, що робитиме в небі.
Цей дрон, як і Байрактар, це ударно-розвідувальний дрон. Він здатний підняти до ста кілограмів корисного навантаження. Ну, яке воно корисне? Бомби, да, бомби. Або взяти чотири маленьких бомби керовані, бомби ка ем п'ять маленькі, вони там десь до двадцяти кілограмів. Або дві протитанкові ракети.
Кружляти над містами і бомбити об'єкти критичної інфраструктури ці дрони могли би, але дуже недовго. Занадто помітні і повільні, каже військовий оглядач Олександр Коваленко.
Виключно як розвідувальний, тому що якщо його використовувати як ударний, а це Це дуже смачна ціль для наших П П О, а також е, наших розрахунків П З Р К, проти, також розрахунків протиповітряної оборони. Е, тому вони не будуть ризикувати Мохаджерами шість.
І ще пак, один такий вартує майже як сотня дронів камікадзе, кілька мільйонів доларів. А ось для розвідки Мохаджери шість цілком згодяться. Вони можуть передавати інформацію у режимі онлайн про виявлені цілі із послідуючим наведенням дронів камікадзе або ракет.
Власне, для чого створювався цей дрон, це оця кулька під носовою частиною, це система ФЛІР. Тут знаходиться ця кулька, вона рухома. Значить, в ній знаходиться кілька об'єктивів, камер. Це оптоелектронна камера, зумована, а інколи навіть дві таких камери, інфрачервона камера, щоб він міг працювати і вдень, і вночі. Крім того, тут лазерний дальномір знаходиться і лазерна система наведення боєприпасів.
Експерт з авіації Валерій Романенко вважає, ці безпілотники ворог використовуватиме на прифронтовій території і для розвідки, і для ударів. Спробує нищити з неба танки, але там Мохаджер так само може бути ліквідований з Пе Зе Ер Ка.
Есть горочка, есть, есть, есть.
Шахеди, або як їх називають літаючі мопеди, Україна вперше побачила минулого вересня.
Руки, ноги подивились, руки.
Ці ексклюзивні кадри фактам тижня передали рятувальники. Тоді дрони наробили багато шуму і забрали не одне життя. З того часу атакують регулярно, часто зграями. Утім, знайомі нам сто тридцять перші і сто тридцять шості шахеди – це дрони-смертники. Тоді як зараз зовсім інший вид, багаторазовий, нашпигований електронікою. Шахед сто двадцять дев'ять – один з найбільших іранських безпілотників.
Основное различие между ними и теми же шахедами сто тридцать шесть, которые сейчас в основном применяются в Украине, это то, что шахед сто тридцать шесть — это, по сути, барражирующий боеприпас, который конкретно в Украине применяется просто как аналог крылатой ракеты. То есть он запускается, летит, падает на цель и взрывается. В отличие от этого, эти аппараты, о которых мы говорим сейчас, это именно беспилотные самолеты. Прилетают, могут вести разведку, либо наведение, либо ради-, радиоэлектронную борьбу. Также могут сбрасывать бомбы либо ракеты и потом возвращаются на базу.
Отже, Б П Л А має розмах крила у шістнадцять метрів та довжину у вісім. Може знаходитись у повітрі протягом доби і літати на відстань до тисячі семисот кілометрів.
Злизаний іранськими інженерами з ізраїльського Гермесу чотириста п'ятдесят, що колись розбився в Ірані.
Останні моделі вже мають систему супутникового зв'язку. Тобто вони можуть залітати глибше, ніж двісті кілометрів. Він може моніторити якусь ділянку фронту, весь час знаходитись над нею і спостерігати, що там діється в режимі реального часу, передавати цю інформацію. Може довгий час баражувати і залітати глибоко в території, але він то може, але хто йому дасть.
Окрім сучаснішої електроніки, має більше навантаження, може брати на борт чотири великих бомби. І в цьому його небезпека. Але, як і попередник, нерозторопний. Відтак легко стане здобиччю зенітників.
Подивіться на його конструкцію, ну тут навіть а, стінгер його переламає пополам.
А ось це летюче крило з реактивним двигуном «Shahed сто дев'яносто один». За формою схожий на «Герань-два». Ті самі мопеди-одноразки, що надокучають нам півроку. Утім, зовнішність оманлива. І це одна з найскладніших іранських пташок. За функціоналом схожий на попередника.
Они могут использоваться для разведки, для наведения и корректировки артиллерийских, ракетных, возможно, авиационных ударов. Плюс они сами могут нести вооружение, как корректируемые бомбы, так и ракеты. Это, в принципе, более многозадачный, который можно использовать для разнообразных задач.
сто дев'яносто перший «Шахед» – зменшена копія американського дрона, захопленого Іраном понад десять років тому. Так працює популярний в Ірані зворотній інжиніринг. Нічого особистого. Отже, характеристики. Має розмах крил більше семи метрів та довжину у понад два з половиною метри. Може знаходитися у повітрі чотири з половиною години і літати на відстань у п'ятсот кілометрів. Хоча є дані про версію з дальністю польоту втричі більше. На думку Валерія Романенка, у тираж Росія його не запустить, та й купувати у великій кількості не стане.
Це типовий стелс-технології. Бачите, літаюче крило і навіть ті дві нещасні бомбочки, там по вісім кілограмів, чи скільки, які він здатний нести, там, ну максимально по двадцять кілограмів, вони в нього в фюзеляжі, тобто стопроцентна стелс-технологія. Але для того, щоб запустити такий дрон, його треба почепити на дах автомобіля і цьому автомобілю розігнатися до швидкості там понад сто кілометрів. Тільки таким чином цей дрон може піднятися в повітря.
Цей дрон швидший за Мохаджера і попереднього шахеда, і менш помітний. З недоліків його оптика повноцінно працює лише за хорошої погоди. Та дивно, що взагалі вона є, причому американська або західноєвропейська, адже Іран постійно потрапляв під санкції.
Есть обычный самолет с пилотом, это то же самое, только не поменьше и без летчика.
Така еквілібристика – справа досвіду, вважає ізраїльський військовий експерт Давід Гендельман.
Функции Иран из-за того, что он находится под санкциями уже много лет, еще со времен Исламской революции семьдесят девятого года, они уже привыкли жить в условиях санкций. У Ирана есть разветвленная сеть подставных фирм по всему миру. Они закупают через вторые, третьи, пятые, десятые руки, через подставные фирмы и прокладки не только компоненты для той же, для того же производства беспилотника, но и для гораздо более щекотливой, скажем так, области, как ядерный проект.
Тож і не дивно, що Іран не надто перейнявся ризиком чергових санкцій через допомогу Росії у війні проти України. Хоча офіційно постачання зброї заперечує. А бойові дрони начебто передав ще до повномасштабного вторгнення. Наступним кроком Тегерана може стати допомога Москві у розгортанні військового виробництва дронів вже на території Р Ф. Заводи з виготовлення Б П Л А планують збудувати в Тольятті, Єлабузі і Москві. Про доставку заборонених санкціями деталей, на думку експерта, теж може домовлятися Іран.
Конкретно эти компоненты для этих изделий Иран, ну, уже, в принципе, имеет самые, говоря простыми словами, знает, где их добывать, то есть тоже поделится с Россией.
До того ж, Іран і Росія ведуть активно нелегальну скупку комплектуючих подвійного призначення. Це, між іншим, одна з особливостей цієї техніки – радіоелектроніка від пралок та іншої побутової техніки. Тим часом російські кулібіни почали модернізувати поставлені раніше літаючі мопеди.
Дрони Shahed сто тридцять шість, наприклад, отримали від Росії блоки ГЛОНАСС, що значно підвищило точність нанесення ударів та відстань їх ефективного використання.
Але скільки б федерація не переробляла і не штампувала дрони, Зе Ес У вже навчилися ефективно їх збивати. Та сама участь може спіткати й нові апарати. Тільки на кону мільйони доларів за кожну збиту пташку. Може вийти, як з гелікоптерами-алігаторами.
У! Да! Да, сбили, сука!
Водночас мохаджери та просунуті шахеди можуть допомогти країні-агресору з розвідкою. Однак у такій кількості, як зараз, погоди це не зробить. Алла Чиж, факти тижня, I C T V.